Хочеш виглядати на десять років молодшою? Без ботоксу, без болю, всього за п'ять хвилин перед сном і вже вранці бачити результат. Думаєш, це неможливо? Зараз покажу, що це реально. Знайоме відчуття, коли дивишся у дзеркало і бачиш втомлене обличчя. Набряки під очима додають років, носогубні заломи стають глибшими, а дорогі креми за тисячі гривень так і не дають обіцяного результату. Ін'єкції лякають і ціною, і можливими ризиками. Хочеться чогось безпечного, але при цьому ефективного. І хороша новина в тому, що такий метод існує. Тейпування – це не тренд, а перевірений метод фізіотерапії з тридцятирічним досвідом, адаптований для обличчя. Кінезіотейпи м'яко підтримують м'язи, покращують кровообіг, виводять зайву рідину, поки ти спиш. Це ніби нічний масаж. М'язи розслаблюються, спазми зникають, набряки сходять. І запускаються природні процеси відновлення. А вранці обличчя виглядає замітно свіжішим і підтягнутим. Ефект відчутний з першої ночі, а за два-три тижні стає стійким. Подивись на реальні результати. Лоб без зморшок, чіткий овал обличчя, носогубні складки зникли, свіжий погляд без слідів втоми. Це зробили тейпування без ризиків, без болю і без побічних ефектів. І ти можеш мати такі ж результати. Я Олеся Раскевич, тренер-косметолог з десятирічним досвідом роботи. Спеціалізуюсь на безпечних методах омолодження. Я допомогла сотням жінок офлайн зберегти молодість без ризиків і наслідків. Тепер я створила онлайн відеогайд з тейпування обличчя, щоб кожна могла освоїти техніку правильно і отримати видимі результати. Якщо ти готова спробувати метод, який дозволяє щоранку прокидатися зі свіжим, підтягнутим і молодим обличчям, запрошую тебе до мого онлайн-відеогайду з тейпування обличчя. Приєднуйся до спільноти жінок, які вже змінили своє життя на краще. Твоя трансформація починається сьогодні.